Zoomlion представили найбільший у світі баштовий кран, здатний підняти п'ятсот автомобілів на сто тридцятий поверх і номінальним крутним моментом двадцять тисяч тонн метрів, вантажопідйомністю сімсот двадцять тонн і висотою чотириста метрів. Китайський виробник Zoomlion каже, що його новий ер дві тисячі сімсот двадцять побив рекорд найбільшого у світі баштового крану. Бегемот зійшов з виробничої лінії Zoomlion двадцятого квітня. Від проєктування до виробництва минуло всього вісім місяців. Його будуть використовувати у будівництві магістрально-залізничного мосту через річку Янцзи, найбільшого в світі трибаштового вантового мосту. У крані використовується технологія мобільного балансування для точного переміщення з крутним моментом підйому, покращуючи продуктивність підйому більше ніж на шістдесят відсотків. Маючи триста п'ять патентів на машину Zoomlion, каже, що вклала значні кошти в технологію інтелектуального керування, щоб покращити реакцію крана. Удосконалена система на ер дві тисячі сімсот двадцять використовує п'ятдесят інтелектуальних технологій для досягнення мілісекундного відгуку. Тепер найбільший у світі баштовий кран працюватиме на тому, що стане найдовшою у світі безперервною вантовою палубою довжиною майже два і п'ять кілометра, а два основних прогони отримують світовий рекорд за найдовшим вантовим прольотом у один кілометр. Будівництво мосту довжиною сім кілометрів у провінції Янхой розпочалось в серпні двадцятого року. Неймовірно вражаючі цифри. Слідкуй за грандіозними проектами по всьому світу разом з нами. А для цього підпишись на канал та постав дзвіночок, який тебе сповістить саме вчасно.